Що ми будемо на цю сторону? Тобто даний проект буде реалізовуватися і реалізовується, власне, за результатами архітектурного конкурсу, який
Оце місце, де будуть кремуватися тіла і Святого Духа. Амінь.
З Богом.
Якщо ви подивитеся статистику по країнах Європейського Союзу, то, як правило, там від 60% мешканців країн Європейського Союзу заповідають себе кремувати. Там в Чехії це 90%, в Японії це також там більше 90%. Ми мали велику зустріч всіх єпископів міста Львова, які підтримали цей процес. Після цього стартував архітектурний конкурс, є його результати, є потреба сьогодні почати цю роботу. Плануємо в рамках там поточного року максимально виконати об'єм робіт, щоб можна було вже виконувати волю людей, власне, тут, у Львові.
Орієнтовно 10 кремацій в день одної печі. Наразі передбачено дві печі і також резервно ще можливість встановлення в майбутньому третьої печі, коли буде така необхідність. Сам проект – це лаконічна квадратна в плані структура, яка має 40 на 40 метрів, тобто 1600 квадратних метрів. А також вона має дзеркально в плані колумбарний парк, який також в наступних чергах планує бути реалізованим, і він дуже добре естетично і програмно співвідноситься з об'ємом будівлі. Основною історією, власне, тут є внутрішній водяний басейн, вода як елемент вічного життя, яка тече, і також міст, який проходить над цим водним елементом. Це символізує перехід з одного світу у інший. Також будівля в плані поділена на цим переходом. Це є суцільний тунель, який пронизує наскрізь з великими вітринами цю будівлю. Вона поділена на технічну зону і на вітальну зону, там, де є в нас каплиця і адміністративні приміщення. Тобто свого роду будівля в такому хрестовидному плані. Є водний елемент по одній осі, і впоперек нього йде цей прохід. Вона ділить її, в свою чергу, також на ці два процеси: на процес технічний, власне, спалювання, і процес відспівування. Тобто всюди є це ніби чорне і біле, сьогодні і завтра. І також, власне, наявність цієї води і цього водного басейну, вона створює таку атмосферу спокою всередині.